Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І так, халява від розробників, пасхальні яйця, пропозиції з золотом і контейнерами відпад, і це все в одному відео. Тому в будь-якому випадку це буде насичений і крутий відос. І це вже автоматом заслуговує на те, щоб ти поставив йому палець вверх. Якщо ти новий глядач, обов'язково підписався на канал, бо твоя підтримка для мене просто дуже важлива. І протиснув дзвіночок, тому в такому випадку ти не пропустиш нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали. Не знаю, що почати. Почнемо, певно, ми з халяви, яку розробники до пасхальних свят, до речі, які вже в цю неділю, сьогодні, якщо то п'ятниця, записує це відео. Ось такий подарунок приходить гравцям. Три дня преміум аккаунту, ключ ложка один і два замкнених контейнера великоднє яйце. Тобто ти отримуєш два контейнера, один ключик. Якщо чесно, дуже цікаво, краще було б навпаки, ну але ладно, вже як є. І бустери три і три дня преміум аккаунту. Добре, нажимаємо «Отримати». Пропозиція нараховується. Переходимо в сховище. Що там розробники нам нарахували? Ага, їх можна відразу відкривати. І чотири звичайних. Ну, це доволі цікаво. І ще була така пропозиція. Зараз тут вона ось приблизно висвітиться в тебе. Тут пропозиції було п'ять з половиною тисяч золота і десять контейнерів відпад. Як на мене, це доволі таки вигідна пропозиція, звичайно, якщо тобі ще надропиться звідти багато чого цікавого. Що почати? Почати, певно, почнемо ми з відкриття десяти контейнерів відпад. А потім вже в кінці вернемося до цих пасхальних яєць. Тут навіть буде не десять контейнерів, а одинадцять, тому що збереться один по талісманах. Перший контейнер мимо, ну як мимо. Забери їх всі, видав, собер, збери їх усі. Да ладно. З другого конта концепт один Б, десятка колекційна. Ну, топчик. Це вже заслуговує лайкос. Да ти що? Це, це пороблено чи що? Я не знаю. Друга десятка, другий контейнер підряд. Об'єкт два шість вісім дроб чотири і чорна скринька. Фу. Ну, це круто, це дуже класно. Я дуже радий. Я думав, що зараз тут буде ще один танчик. Тут зараз буде просто компенсація, тобто ще один контейнер відпад і двісті золота. Ну і збери їх усі. Ну, трошки бідненький контейнер в порівнянні з тими, які були.
Я не поняв, що, все? Мені пощастило, два танчика випало і на цьому крапка. Давай ми відкриємо, збери їх усі. Може, зі збери їх усі дасть танчик. Так, перший контейнер ні, і в будь-якому випадку я отримаю тисячу золота. Ну, це доволі круто. Ну, дві десятки з контейнерів відпад, це, ну, це щось нереальне. Їдемо далі. Так, багато нагород. Давай, давай, містик. Півтори тисячі золота. Піде. Ну, ну, танчик, ще танк. Ай. Хоча б золото, ще б таку п'ять або десять тисяч золота було б супер. Смешер. Ще мені випадає крушак. Третій танчик з контейнерів відпад. Ну я просто в шоці. Буває, відкриваєш їх дійсно багато і не дропається нічого. А тут за десять контейнерів третій танк. І третій доволі таки непоганий танк. Ну, тільки крушак в мене був не проданий, за нього компенсація прилетіла в дві з половиною тисячі золота. Може ще якийсь танчик, ні? А сім днів преміум аккаунта, збери їх усі і останній. Останній відпад. Давай, насип. Ах, містичний контейнер. В принципі, ще є контейнери, можливо, ще щось і дропнеться. Так, збери їх усі, не приніс нічого, ну нічого страшного. Давай ми чорні скриньки відкриємо. сто золота, тобто мінімалочки із другого. чотириста максималочка. п'ятсот золота підняв з двох чорних скриньок. Могло бути краще, якщо чесно. Містики. Може, сертифікат мені ще для повного щастя? Ня. Вільний досвід. Давай з останнього, як ти любиш, останній сертифікат. На жаль, сімдесят п'ять тисяч кредитів. Добре. Якщо чесно, вісімнадцять тисяч золота, було в мене дванадцять, тобто ще десь я зафармив біля п'яти тисяч золота. І до того враховуємо ще дві колекційні десятки, що, на мою думку, є дуже і дуже круто. Далі. Заїхали в нас ключі з контейнерами великодними. Є ось тут ось така пропозиція. Ти якби купляєш підписку, в ній дві з половиною тисячі золота, ти отримуєш п'ять ключів, ну і дві з половиною тисячі золота відповідно. За десь плюс-мінус п'ять доларів. Як на мене, доволі таки цікава пропозиція, якщо ти збираєшся повідкривати самі ці контейнери.
Тому що, якщо ти хочеш підфармити золото, то це доволі невигідна пропозиція. За дванадцять доларів я просто мовчу, тут три ключі, тисяча золота, два відпада і два збери їх усі. Як на мене, вона просто не варта. Це взагалі дуже дорога пропозиція. Ну, якщо ти хочеш ключі і золото, то, в принципі, за двадцять доларів може бути. Самі замкнуті контейнери і ключ-ложка один коштує п'ять доларів. Ну, це в комплекті. Просто два штуки можна купити за три долари. дванадцять штук, це дуже дорого, не переведу. І за дванадцять доларів можна купити п'ять. Так само є пропозиції за золото. Одну штучку, один ключ, ложку можна купити за тисячу золота. І три можна купити за три двісті п'ятдесят. Ну що ж, ніби розповів, а не розповів саме головне. Я думаю, ви вже всі бачили, але розповісти я мушу. Що в нас є всередині? Всередині, в принципі, не особливо нічого нема цікавого, крім легендарних камо. Ще ти можеш, якщо багато відкриєш цих е, замкнених контейнерів, зібрати танчики. Доволі є цікаві танчики, а доволі є і ні. Є ось такі камо на Т сімдесят сім, якщо чесно. Ні, стоп, вони замінили. Здається мені, що тут інший камо був на Т сімдесят сім. Чи я в чомусь помиляюся? Мені здається, вчора був тут зовсім інший камо. Ну, добре. Ще тут є, крім того всього, контейнер з весняною кастомізацією. Всередині ось такі, є фон профіля. Здається, мені це вже не, це не нові фони профіля. Ось так вони виглядають, вони були в тому році. Але, тим не менше, є ось такий в загальному непотрібний контейнер. І є ось такий сертифікат великоднього яйця, в якому доволі такі цікаві машинки, серед яких сто шістнадцять еф три, китайський Т Т і Раммер. Важкий танк сьомого рівня. Це він був недавно в події на біля Чорної п'ятниці, осінь, як воно називається, я не пам'ятаю. Якщо чесно, можна написати мені в коментарях. Ну і, в принципі, остальні апарати тут теж доволі такі цікаві. Lion, Cobra, К дев'яносто один і Об'єкт сімсот п'ятдесят два — це взагалі круті тачки. Так, які шанси на випадання? Сертифікат три відсотки. Все остальне, якщо чесно, мені мало цікаво. Я думаю, як і всім. Добре, повертаємося в сховище і будемо дивитися, що в нас є в подарунках. Тут такі самі шанси. Так, три відсотки. У мене є два штуки безкоштовних. Поїхали.
Кожен може двічі спробувати свою вдачу. Давай! А, контейнер з кастомізації і двадцять частин на елефанта. Замкнений контейнер відчиняється. Я не зрозумів. Ти мені даєш два контейнера, але тільки один ключ. Тобто в мене є ще п'ять. Угу. Добре, переходимо до сховища. Де наші пропозиції за золото? Звичайно ж, за золото. За три двісті п'ятдесят можна купити три ключі. Поїхали. Жаль, що не стикується з попередніми ключами. Ну, розробники розуміють, тому що гравці мають багато вже таких ключів, вони нападали з контейнерів. І як же ж так дати їм безкоштовно відкривати нові якісь конти? Потрібно з них здерти бабло або золото. Хоча анімація контейнера точністю така сама. Знову контейнер з кастомізації весняну і двадцять частин на сертифікат, точніше двадцять частин сертифіката на об'єкт сімсот п'ятдесят два. Добре, лишається чотири штуки. Сумніваюсь, звичайно, я, що мені випаде сертифікат. Падає тільки контейнер з кастомізації, Titan Strife десять штучок. Але сертифікат великоднього яйця не падає. Шанс три відсотки, доволі таки ще нормальний шанс. Міг би бути один відсоток, а то й того менше. І знову мимо. А, закінчилися знову ключі. Добре, там ще двічі чи раз можна купити за золото. Один раз за тисячу золота. І все, більше за золото купити не можна. За гроші купляти, в принципі, таке собі. Тобто, якщо мені не випаде, я і так задоволений своїм сьогоднішнім відкриттям. Але давай, картоха, підкручуй, три відсотки. На жаль, ні, тридцять частин на сертифікат, сертифіката на танчик Lion. Добре, відкриємо п'ять штук контейнерів з кастомізації. Болотна улоговина. Це... Ага. Це до Великодня, так? Вони собі так думають. Айфон профіля чи що? Золоте яйце. Водні процедури. Не одного легендарного. Оу. Кроліквідатор. <laughs> Доволі цікавий аватар, ладно. І Інтрудер. Ну, це камо доволі таки не новий, точніше, доволі він навіть старий, давно вже в грі.
Так, будемо підбивати підсумки, чи що? За ключі відкриття цих пасхальних яєць, воно не принесло нічого. Там немає ні золота, нічого, тільки можна розраховувати на сертифікат, е- як він там називається, з пасхальним яйцем, чи як, щоб правильно сказати. Де це є? А, великоднього яйця. Окей. Яке, в принципі, мені за п'ять контейнерів і не випало. Комусь, я думаю, випаде і навіть за один. А от за пропозицію, в якій було золото і десять контейнерів відпад, то я більше чим задоволений. Мені дропнулося три колекційні машини, серед яких дві десятого рівня. Ну, це, це прекрасно. Я рахую, ця пропозиція окупила себе прямо з головою. А що думаєш на рахунок цього ти? Можеш написати в коментарях. І можеш так само написати в коментарях, чи відкривав ти пропозицію і чи відкривав ти ці замкнені контейнери. А на цьому я відос буду закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.